У часи невизначеності люди часто шукають орієнтири щодо майбутнього. Чень Сяовей, китайський мудрець з даром передбачення, представив серію пророцтв про майбутнє України на 2024-2025 роки. Його слова, сповнені символізму, окреслюють можливі сценарії розвитку подій для країни. Розглянемо їх, пам'ятаючи, що справжня мудрість полягає в готовності зустріти майбутнє з відкритим серцем та ясним розумом. 12 серпня 2024 року, коли зірки Персеїди освітлять небо, Україна відкриє нове джерело сили. Технології майбутнього зіллються з мудрістю минулого, невидимі щити захистять землю і небо. 23 вересня 2024 року, в день осіннього рівнодення, Україна зробить важливий крок до нового союзу. Східний вітер принесе зміни, але корені дерева залишаться міцними. Економіка країни почне відроджуватися, як фенікс з попелу. 17 жовтня 2024 року відбудеться подія, яка змінить баланс сил на Чорному морі. Вода розкриє свої таємниці, і нові шляхи відкриються для тих, хто вміє слухати хвилі. 5 грудня 2024 року знову відбудеться значна подія на Чорному морі. Старі угоди будуть переглянуті, і нові альянси сформуються під покровом зимових туманів. 31 грудня 2024 року, коли старий рік поступиться місцем новому, Україна побачить перші промені нової ери. Зміни, що назрівали весь рік, почнуть проявлятися ясніше. 14 лютого 2025 року Україна укладе важливу угоду, яка змінить її економічні перспективи. Любов до батьківщини надихне на нові досягнення в бізнесі та інноваціях. 21 березня 2025 року, в день весняного рівнодення, Україна представить світу нову ініціативу з відновлення навколишнього середовища. Зелений шлях стане символом відродження та надії. 9 травня 2025 року Україна відзначить важливу історичну дату новим підходом до примирення та пам'яті. Минуле і майбутнє зустрінуться, щоб створити міст до кращого завтра. 17 червня 2025 року в Україні відбудеться прорив у сфері освіти. Нова система навчання поєднає традиційну мудрість з передовими технологіями, готуючи молодь до викликів майбутнього. 1 серпня 2025 року Україна запустить амбітний проект з відновлення інфраструктури. Це не лише відбудова, але й створення основи для нового, більш стійкого та процвітаючого суспільства. Пам'ятайте, завершує Чень Сяовей, майбутнє не висічене в камені. Ці пророцтва – лише можливі шляхи. Справжня доля України залежить від волі її народу та рішень, які приймаються кожного дня. Мудрість полягає не в тому, щоб знати майбутнє, а в тому, щоб бути готовим до будь-яких його поворотів.